Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі Atom F, ну а перед початком дуже важлива новина, тому що, скоріш за все, може ні, звісно, а може й так, Atom F66 промокод не діє. Хоча це не точно, треба подивитись так сюди. Atom F66. Він не діє. Ще діє, поки діє, ну якщо є ця вкладка. Але в мене з'явився новий промокод AtomF77, який вам дає теж депозит 500 джипонтів повинен бути, і він дає вам Easy Game кейсик. Оцей, в принципі, який тільки що я хотів крутити, тільки заново треба мені створювати. Так, тобто Shadow Case 114, а це виходить стільки ж, чи скільки, стоп, це дорожче, це 119, тому краще користуватись промокодом AtomF77. Ну, якщо, звісно, взагалі ви хочете це робити, я нікого не заставляю, тому що, якби, ви повинні розуміти, що ви можете і злити, тому це ні в якому разі не спосіб заробітку. Тому ось таким чином створюю батл оцих кейсиків з промокоду AtomF77. До речі, кейс дійсно непоганий, тому що, ну, мене особисто він камбечив. Він інколи камбечив, по-моєму, навіть, ну, непогано камбечив, тому 10 штучок зараз зробимо ось такий от батл десь, ну да, на 1190 джепоінтів батл, і перший я програю, але окей, соточка, це не такий розрив, розрив 50 джепоінтів всього, окей, це теж таке собі по фігні насправді, тому що, ну, суми абсолютно низькі, ну от, оце мені подобається. Тільки ще дуже багато кейсів, тому зараз все разу три перевернеться, да. Але поки що, на диво, я виграю. Дивненько. Так, це теж я виграв, почекайте. А оце мені вже подобається, тому що залишається. Ми вже половину Ой, це погано. Хоча мені норм випало, мені окей, нормально випало. Блін, він доганяти так-то починає. Він так-то починає доганяти. Окей, мені головне, щоб випадало більше, ніж йому, і йому, ну, не таке жорстке прям щось падало. Nice, оце дуже гарно. Це прям дуже гарно, тому що зараз, ну, я не знаю, яким чином мене має злити. Почекайте. Будь ласка, ні. Будь ласка, ні. Просто видай.
Nice! Easy. Let's go. Let's go. Ось такий стартик. Битву виграю 2600. Ай-яй-яй, сюди просто. 6500 в мене тепер балансик. І давайте ще прокрутимо ось таким от чином. Просто 5 штучок. Може, щось виловимо непогано. Оце норм, це гірше, це теж. Ну, оце все щось погано повипадало. Окей, зробимо контракт цього всього. Хоча треба якийсь дорогий скінчик в контракті, тому давайте пляжний чіл я також відкрию. І може щось нам. Ну, фігня. Фігня, якщо чесно, за 1000 джипоінтів. Ну, нічого страшного. 1600 контракт. Дивлюсь. Дивлюсь. Сьогодні у нас, якщо що, теж перевірочка. Угу, трошки зливає. Трошки зливає. Сьогодні у нас теж серія, де я перевіряю битви кейсів, тому сьогодні я буду в них часто заходити. Проти трьох давайте. Так, приват. Треба подумати. Треба подумати гарно. Може, побільше реально кейсиків якихось просто повідкриваємо тут, ні? Як вам ідея? Давайте КС-20. Оцей відкриємо. Кейсик. Пропоную 8 штучок. Хоча, ні, 8, це максимально буде, ну, типу, довго, нудно. Краще ось так. Краще ще додам оцих 4, все, 1800, Create Battle. Тут вже шанси в мене менше на те, що я виграю, але все ще вони якби є. І може це той момент, коли я дві битви поспіль виграю, ні? Так, ну тут. Ага, окей, ладно. Це нічого не значить. Оцей просто від нас поки що відстав. Це нормально, це гарно. О, ось так от ти видаєш. Угу. Може, це знак, що треба ці дефолтні кейси почати відкривати? Та щось бачите, типам взагалі падає. Ну, і мені, я, до речі, програю, але все зараз, я думаю, може змінитися спокійно. Ну, поки що, блін. Поки що він нас догнав, нас і перегнав. Будь ласка. Nice, окей, гарно, файно, дуже гарно. Ще і три кейси. Три кейси зараз просто все вирішать. Йому справа, да? Ні, мені. А, мені ж механопушка. Nice, почекайте. Будь ласка. Будь ласка. Nice. <laughs> Тільки я відразу попереджу, це не значить, що вам треба йти сюди прям відразу все депати, тому що це конкретно мій випадок, і я можу зараз. А, я виграв. Це конкретно мій випадок. Тут все, по-перше, рандом, і по-друге, коли є мінус на сайті, сайт може його повернути. Тому, ну, це вам точно так само не буде. Так що, ну, це все, що я хотів сказати, щоб вас уберегти від зливу. Тому ось таким от чином. АВП пропоную 5 штучок. Може, фріспіни можна вибити, ні? 646, оце ми. Почекайте, а що?
Цікаво. Дуже цікаво. Сьогодні шанси є в мене. Почекай, а що це за прикол? 11 тисяч. Мене це дуже тішить. Мене це дуже тішить. Можна ще Good Game відкрити. 449. А потім я знаю ще, що я відкрию. Коротше, в мене є заготовочка, тут невеличка. Окей, давайте ще відкриємо і підемо, зробимо з цього всього контракт. До речі, наліпка Good Game випала, окей. Це все А, я побачив. 190 випало? Не кажіть. А, я не бачив. Ну, а це невідомо, це скоріш. Да, це скоріш за все злив навіть. Навіть це злив. Окей, 190, може 1000 нам сьогодні прокне яким. Почекайте, може є? Ні, нема шансу. Ладно. 1000 ще. Ось так от. Пам. Оце схоже. Це дуже схоже. Так, це випадає. Nice. Плюс 1000. Легко. Так, це ми поки що залишимо ту 1000, хоча, може, і можна її злити. Продаємо все. Так. Угу. Баланс 9700. Я хотів, знаєте, що відкрити? По-перше, оце, а по-друге, я зараз один кейсик ще про те, що, можливо, зроблю, так сказати, о, а, я думав, дорожче. Можливо, зараз буде на весь баланс, якби open такий, але що поробиш? 4600 ми, до речі, окупились. Summer Case 6500. Ми так його ще не перевіряли. Навіть коли була перевірочка, ми просто по одному відкривали, а тут аж ось так от, будь ласка. Я витратив 6500. Nice. Може ще? Може ще? Треба ще. Ну, блін, ну це. А, окей. Оце XM спасає. Рятує ситуацію, так сказати. 7 тисяч є. Блін, хочеться якийсь дорогий. Може по приколу батл, типу, на 5 тисяч влаштувати, ні? Ну, чисто, чисто <laughs> по приколу, ні? Можна ніби. Проти одного буду битись. Проти одного. Так, які кейсики? Які кейсики? Я знаю, щоб було не нудно, ось так, ось так. Ось так, це 3500, ось так. І. А, це. А, вже не можна. Окей, тоді. Блін, а що тоді? Ладно, оцей ми віднімемо і додамо. А, і додамо агентів. От, нормальний такий пак. Ой, звісно, це буде дуже складно. Ну, полетіли. Що не зробиш заради контенту, але мене напружує єдина ситуація, те, що я виграв два поєдинки поспіль. І зараз, ну, я не знаю, який зараз у мене шанс виграти. Так, будь ласка, ну це в нього. Ой-ой-ой. Ну ладно, я не розстраюся, адже по факту залишаються такі ж кейси, типу, по такій же ціні. І от, наприклад, Flux, і я вже зрівнявся з ним. Два кейси залишаються. В нього?
Ну, окей. Окей, це все вирішує зараз. Бо різниця 800 джепонтів, будь ласка. По-моєму, я. Nice! Easy. Let's go. Ну, окей, nice, nice. Ну, взагалі не easy було, було дуже стрьомно. Насправді, 15 тисяч. Пропоную, знаєте, як зробити? Case Battle, Create, 3. Я розумію. Я розумію, що я краще, скоріш за все, так би не робив, але що поробиш? Так треба. На контент. Полетіли. Кейс. Ой, зараз така бійка буде жорстка. Це на одному ще й кейсі. Це жесть. Друзі, поставте лайк перед тим, як почнеться все крутитись, і перейдіть в мій телеграм-канал, підпишіться, тому що там всі цікаві новини. Будь ласка, я виграв. Я виграв? Я виграв! Ну, окей, в них дроп не дуже жорсткий, але тим не менш, 25 тисяч, і я хочу ще. Я хочу ще битву зробити. Ще дорожче. Щоб серію назвати красиво, типу, виграв битву там на 10 тисяч джипоінтів. Ну, може і не виграв, може насправді і не виграв. Окей, є пропозиція. А якщо синій і зелений відкриємо ми. Почекайте, в мене буде баланс, якщо я Ні, треба жовтий і зелений. Треба жовтий і зелений, мабуть, так? Щоб просто в мене, якщо зілью, був баланс 10. Так, буде баланс 10 тисяч, якщо я зілью, я відкрию просто якийсь кейсик за десяточку і в будь-якому разі буду в плюсі. Тому створюю битву. Раз, два, let's go. Дивлюсь на це. Ой, на цю жесть зараз. Ну, якщо виграю, це буде максимально. З одного боку круто, а з іншого. Це жесть. Це просто Ви приколісти? Почекайте, я ж виграв, якщо. Так, я. А, в нього. Скільки? Я 50 тисяч нафармив. Я просто нафармив 50к, якщо що. Ну, хто не розуміє прикола. Ладно, field tested, let's go. Let's go, відкриваю кейс, field tested. Зільє, так, мене, скоріш за все. Я подумав Fire Serpent. 22 тисячі. Окей, ладно. Треба подумати, треба гарно. А я знаю, ми на цьому і зупинимось. Ми на цьому зупинимось. Тому що платіновий це на наступну серію, на фінальну, щоб було красиво. Тому на сьогодні все. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.